А ви знали, для чого оця штука куплена всього за п'ятнадцять гривень в Аврорі чи десь на розкладці, де тільки побачили, її можна купувати? Знали? Ні? Зараз я вам розкажу. Дивіться, берете кусочок сиру, огірочок, е, яблучко, либо що таке, картоплю, все, що тверденьке, можна порізати ним. Дивіться, і дуже круто виходять кусочки, можна різної товщини, ширини і тому подібне. Дивіться, раз, а потім ще можна так два. Дивіться, які кусочки. Круто? Правда? Елементарно просто все. Замовити хочете червону ікру, чорну чи щуки, а це аквакультурний продукт. У мене найсмачніша ікра. Я пропоную до продажу вісім видів ікри. Ви уявляєте? чотири червоної, три чорної і щуки ікра. А також найрізноманітніші види багаторічників, квітів, касетна розсада. Пишіть в особисті повідомлення, будемо оформлювати замовлення. А я буду смакувати сиром. Всім добра, всім всього найкращого.